Бажаю міцного. Сьогодні на огляді у нас цівка для карабінів А К С У. Ось така. Матеріал поліамід. Складається з двох частин: ложе та накладка газової трубки. В верхній частині газової трубки є стаціонарна планка Пікатінні. В комплекті, окрім цівки, знаходиться шестикутник для встановлення, а також ще одна додаткова планка, яку можна поставити, в принципі, будь-куди, як вам заманеться для ваших потреб. Колір оліва, дуже міцна, термостійка, дуже гарна на них ціна. Якщо є бажання замовити, будь ласка, звертайтеся, будемо раді відповісти на всі ваші питання, а також прийняти замовлення. Гарного дня!